Триває інформаційний марафон на телеканалі Ті Ві сім плюс. І нагадаю також для тих, хто щойно доєднався, що ви маєте змогу залишатися з нами під час трансляції цього етеру. Вона триває на ютуб-каналі та на офіційній сторінці Ті Ві сім плюс у Фейсбуці. А от далі ми детальніше поговоримо про ймовірність нового перемир'я. І з нами на зв'язку експерт-міжнародник аналітичного центру «Об'єднана Україна» ДМИТРО ЛЕВУСЬ. Пане Дмитре, вітаю вас і слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Вчора в Кремлі повідомили про те, що Путін в односторонньому порядку оголосив перемир'я в дні вісімдесятиріччя перемоги в Великій Вітчизняній війні, як росіяни називають Другу світову. В Путіна заявили, що спричиняють бойові дії на цей час начебто із гуманітарних міркувань. Навіщо Путіну це перемир'я? Як на ваш погляд, це прагнення до миру чи це прагнення того, аби в цей день, дев'ятого травня, на Червону площу не прилетіли дрони?
Я думаю, що насправді там комплекс цілий, який він, як завжди, як цей чекіст малює, ну він же ж не одну ціль малює. Ну, по-перше, я гадаю, що це чергова імітація мирного процесу для Сполучених Штатів і для світу, щоб продемонструвати, що, мовляв, бачите, ми ж Росія, ми прагнемо цього миру і ми це робимо. Я, до речі, от е, був просто переконаний в тому, що він саме так і зробить ось цю чергову імітацію після суботи, після е, зустрічі президента України Зеленського з президентом С Ш А Трампом. І, в принципі, ну, явної такої зміни риторики в Сполучених Штатах безпосередньо від Дональда Трампа, що ось цей він говорить про сумніви дуже такі серйозні тепер уже щодо того, чи хоче Путін миру, чи не хоче, і про згадав знову ж таки про те, що, можливо, там банківські санкції або ці вторинні санкції, да, тобто ось в цьому контексті, звісно, треба було Москві якось і продемонструвати, зімітувати цей своє прагнення до миру. І, до речі, перші такі сигнали взагалі ж прозвучали як, що, мовляв, безумовні переговори з Україною. І от і практично одразу ж після цього прозвучало, що тут же були виставлені ті самі умови, які нікуди і не поділися. Да? Тобто Пєсков сказав одне, а потім а Лавров дуже чітко, конкретно все розповів, як воно все залишається, про якісь там згадав, розумна коняка згадала, згадала про цей, говоряща коняка, да, згадала про імперативи, да, такі слова гарні, що, мовляв, всі ці території, які вони і ними окуповані, і ще навіть не окуповані, це вони їх безумовно вимагають, і таке інше. І потім тут так само Згадали вони про те, що, точніше, відкрили секрет Полішинеля про участь Кореї, Корейської Народно-Демократичної Республіки в, у війні проти України. До речі, в мене враження, що, можливо, це навіть і не узгоджувалося ані з Пекіном, ані з Пхеньяном. Хоча Пхеньян, ну, так, з готовністю це сприйняв, да, тобто їм це все рівно зростання їх, ну, так би мовити, ось, ну, значення. І тут ось цей, знову ж таки, імітація цієї мирної ініціативи, яка ось там демонструє, щоб не було, да, от однозначно, не складалося однозначного такого враження, що Росія повністю відмовилася, да, від ініціатив Сполучених Штатів, щоб зберегти цей переговорний процес, щоб можна було там щось говорити. Ось, да, ми готові ось так ось, але е, те, як воно звичайно зроблено, то е, говорить про те, що в Москві однозначно е, ну, розуміють, що у них е, все ж таки є цейтнот, да, тобто у них не вистачає часу на те, щоб е, з, ну, зробити такі умови, щоб ніхто від них не відмовлявся. Другий момент, враховуючи те, що Росія проводить ось це святкування побєдобєсія свого, і туди натягнули вони на Червону площу, на ту Красну площадь і диктаторів, і не надто розумних представників ніби демократичних країн, наприклад, як Фіцо. Це при всьому при тому, до речі, що Словаччина насправді у Другій світовій війні воювала на боці Німеччини. І, до речі, як, наприклад, якщо у Румунії ця участь була десь вимушена після агресії Радянського Союзу в сороковому році або у Фінляндії, то якраз от Угорщина зі Словаччиною – це ці дві країни, які були переконаними союзниками. Да? Тому тут, там, звісно, там десь можна згадати про словацьке національне повстання сорок четвертого — сорок п'ятого року, яке ніби там десь зберігає честь. Але, ну, насправді, м'яко кажучи, це така доволі показова демонстрація реального того ставлення Путіна. Тому, в принципі, звісно, так продемонструвати, що, мовляв, Кремль хазяїн, да, він може призначати перемир'я, він може так зробити і аби, да, тут, от, на, саме на цей час, бо їм це зручно, бо це свята дата, це, це, до речі, як на мене, реально впливає на свідомість росіян. Да, то, ну, дивіться, да, от, ми ж можемо, да, тут призначити, і ось вона так і буде діяти, і тих, кого вони позапрошували, да, вони ж, бо ж це ж колеги по диктаторському цеху, в основній масі своїй, хто їде у, у пана Путіна. І другий момент, що вони все ж таки гадаю, що намагаються ось в такий спосіб дійсно убезпечитися, бо бойові спроможності сил безпілотних систем, українських ракетних військ, ну, скоріш за все, що так до кінця не знаємо, ГУР, Ес Бе У, вони є набагато більшими, ніж це могло б здаватися, бо, і, бо свідченням цього є скорочення святкувань в багатьох регіонах, да, тобто в Російській Федерації. Тож, гадаю, що насправді, в принципі, треба зараз, насправді, тим не менше, як на мене, Путін підставився. Це слабка позиція. Да? От я тут призначаю, от як хазяїн, от Україна може зараз виходити і світ виходити з пропозицією, а чого раптом ти призначаєш? Да? Є конкретна пропозиція закінчення вогню, прям ось цього, на тридцятиденне, яке, да, там, яке звучало від американців, є можливості секторального припинення вогню. Да, тобто і тут насправді йому зараз можна виставляти вимоги в цьому контексті, і це було, як на мене, достатньо вірно, або оголосити своє перемир'я там першого травня, яке, зрозуміло, теж вони не будуть виконувати, або, знаєте, як у когось із військових експертів, здається, у Поповича прочитав, що оголосити про перемир'я в той момент, коли ми знаємо, що їхні літаки виходять, стратегічні бомбардувальники, готуються до бойового вильоту. І, в принципі, да, от в інформаційному плані це могло б бути, да, дуже теж виграшно багато. Тому, тому насправді це імітація для того, аби тиснути з одного боку, а з іншого боку, насправді це, ну, там інші цілі, про які ми сказали ще, але це і свідчення такої достатньо вразливої позиції Росії, яка, ну, вимушена тут гратися з цими зараз перемир'ями.
Під час так званого Великоднього перемир'я, яке теж Путін оголошував, наші військові говорили про те, що російська армія підтягувала свої резерви, боєприпаси, закріплювались на нових позиціях. Чи зараз історія може повторитись?
Я гадаю, що це, це взагалі один, по-моєму, із таких архетипів російських. Тобто вони завжди перемир'я оголошують, використовують саме для таких цілей, щоб бути, зменшити свою вразливість і готуються. Ну, в принципі, це логічно було б для, ну, для, для всіх армій, так, коли є перемир'я, вони це роблять. Але у росіян, коли вони оголошують, коли вони просять про перемир'я, це просто таке враження, що у них в якийсь підручник внесено, або, знаєте, як, ну так, є так настанова, яка передається від, там, від старих командирів до нових, да, от, щоб там, де в розділі підлості, да, там, от, от таку, от, так, так, таку ми зробимо то, гідоту, да, ось так от, це треба, і вони, і вони в цьому вчать, да, я думаю, що саме так і є.
Після оцього так званого великоднього перемир'я був масований ракетно-дроновий обстріл території України. Чи після дев'ятого травня вони теж можуть таке підготувати?
Я навіть от і не сумніваюся, що воно так само вони, якщо, ну, якщо це перемир'я в якомусь там форматі існуватиме, да, тобто в мене все ж таки є великі сумніви, і було б невірно повністю прийняти російську цю гру. Інша річ, що, бачите, все ж таки, ну, по-різному сприймають Сполучених Штатах. Да. Віткофа поки що ніхто нікуди у відставку не відправив, да, з його цієї посади неофіційного переговірника, який незрозуміло чому їздить, і поки що успіх, всі його успіхи просто це ретрансляція російської пропаганди насправді. І тут сильний переговорник, да, можна стверджувати. Ось, і тут, в принципі, зрозуміло, що з, ну, фрагментарність інформації або позитивне налаштування там на те, що, ну, все ж таки з Росією треба говорити, да, то, або ставлення до Росії як до більшого такого, да, партнера, з яким треба буде щось, воно, в принципі, ну, зрозуміло, що впливає на те, що на наші можливості, да, тобто геть абсолютно там відкинути, але не означає, що ми не можемо ось зробити інші інформаційні контрзаходи, і в цьому контексті, щоб це так зване перемир'я не набуло ось ну, таких цих форм, які прагнуть росіяни. А те, що вони після цього будуть продовжувати свої удари і готуватися до що потужного, ну просто да, ну так, так, така їхня пол, така натура така, да, тобто.
Власне, прокоментували цю пропозицію Путіна і в Білому домі. Речниця Білого дому Керолайн Левіт сказала про те, що президент Трамп хоче постійного припинення вогню. Президент дав чітко зрозуміти, що він прагне постійного припинення вогню, спочатку, щоб зупинити вбивства та припинити кровопролиття. Власне, а Путін оголосив про тимчасове припинення вогню. На ваш погляд, чи дочекались ми того моменту, що Путіну не вірять в Білому домі?
Я думаю, що ми дочекалися цього моменту, але, в принципі, це не означає, що е, завтра на нього будуть накладені санкції або там якісь реальні дії. Да? Тобто, бо, е, ну, по-перше, все ж таки, я не виключаю, що ілюзії насправді все ж таки є, да? Ну, все ж таки сподівання, ну як же ж так, да, воно ж не могло так продовжувати весь час, да? Тому тут буде воно тривати. Інший момент, е, що, ну, не долаються так просто ці уявлення, які були про світ. А уж тим більше, ну, у Дональда Трампа, який там все життя, ну, у нього було одне, да, ставлення до, і до Росії, і до України, і тут роздратування з приводу того, що не виходить нічого, да, і, а з Росії все ж таки ці рішення, які по ній треба приймати, вони радикальними мають бути. Тож, в принципі, я гадаю, знаєте, тут складно мені дати, я в російській літературі, я просто кажу, складно мені от аналог, я, я не знаю, да, в українській літературі, як у Пушкіна було, ах, обмануть меня несложно, я сам обрадоваться рад. Да, тобто, ну ось, виходячи з цієї московицької настанови, воно от десь отак приблизно і виглядає. Да. Поки що зрозуміли, що обманюють, ну, і навіть кажуть, ну так, ми усвідомлюємо, що нас обманюють, але поки що готові, як на мене, обманюватися.
Ми від Трампа вже чули про дедлайн у два тижні. Потім чули погрози про те, що вони вийдуть із переговорів, якщо Росія і Україна не підуть на поступки. Ви кажете про те, що конкретних дій не буде, санкцій нових проти Росії введених не буде. То що буде за два тижні?
Ну, я думаю, що можливо, я, до речі, припускаю, що може бути оголошено про вихід із переговорного процесу, да, певним чином. Але от я в чому точно переконаний, що США згодом або не до кінця вийдуть і будуть там формально залишати, ну, формально будуть ці дії якісь робити, або повернуться до цього процесу. Просто залученість Сполучених Штатів в ось цей процес, вони, ну, він надто глибокий. Да. І виходячи, ну, і сама по собі роль Сполучених Штатів у світі, незважаючи на, там, на ці зміни, які відбуваються, вона величезна. І знову ж таки, відносини з, з Європою, вони от просто нікуди не де, для якої ця війна є дуже важливою, теж нікуди не дадуть подітися. Там відносини на рівні НАТО, да, тобто, тому доведеться або повертатися в переговорний процес, або якщо не повертатися, то все рівно бути залученим до врегулювання війни, да, або ну, до формування того порядку денного, який через неї складається. Ну, в нашому випадку, звісно, це було б найбільш логічно, якщо там не введення нових санкцій проти Росії, то постачання нам зброї, принаймні торгівля з нами зброєю, да, і не, і не блокування цих можливостей для інших наших партнерів, як зараз, от, наприклад, сталося з Австралією, яка не може нам поставити свої образи, воно тут так.
Власне, була ще цікава історія із умовами припинення бойових дій, про які говорить російська сторона, тому що от Лавров про, в інтерв'ю бразильській пресі говорив про те, що головне – це припинити постачати зброю Україні. А потім ми почули вже від інших осіб фактично повернення до тих умов, які звучали під час стамбульських переговорів у дві тисячі двадцять другому році. Що відбувається, власне? Чи це робота на різні аудиторії? Якщо в бразильській пресі можна сказати про лише про припинення постачання зброї, то вже, власне, в пресі своїй говорити про це не можна і цього замало.
Ну, я думаю, що насправді от, абсолютно нічого не сталося. Росія залишилась, це свідчення того, що Росія залишилась на своїх позиціях, і е, різниця в аудиторіях, звісно, є.
Угу.
Да? Чому? Тому що Бразилія – це ж партнер по БРІКС і глобальний південь, де там своє сприйняття Заходу, тому, в принципі, це, можливо, дійсно спеціально наголос зроблено на тому, що ось є от цей нехороший Захід, який, да, через який ця війна продовжується. Але те, що ця вимога залишається, от, ну, ми можемо навіть і не сумніватися. Тут, я думаю, що тут це не настільки важливо, наскільки от вони можуть різнитися у цих по окремих позиціях. Це інтерв'ю, які були дані, да, тим більше там інтерв'ю сі бі ес ще ж було, да, тому от, я думаю, що тенденція залишається одна й та сама.
Ми ще мали позицію речника Кремля Піскова, який сказав про те, що Путін готовий до переговорів із Україною без умов. Дану готовність глава Кремля висловив на зустрічі із Стівом Віткоффом. Власне, зараз Путін чи готовий до прямого діалогу із українським президентом?
Ну, вони потім, в принципі, от інтер, інтерв'ю Лаврова, потім все це вже і виправили. Да? Тобто, чому? Тому і там же ж воно як було сказано по-хитрому. Да? Тобто, ну, росіяни, до речі, вони розмивали цю ситуацію практично з самого початку, що, мовляв, переговори повинні бути, і багато, і у нас багато хто сприймав цю ситуацію щодо там контролю росіян над тимчасово окупованими територіями, що це, мовляв, умов, мовляв, частина переговорного процесу. Хоча насправді росіяни з самого початку підрозумівали, вони говорили про те, що це те, що не обговорюється. Зараз воно стало звучати більш конкретно, да, тому що, ну, Лавров сказав, імператив, да, тобто їхні ці території. І, і просто зараз, ну, вже одна річ, коли через пропаганду для того, аби тут нас налаштовувати тут такі протести в Україні, та, або обманювати світ, говорити, що, мовляв, от території, і тут може скластися уявлення, що це якраз про це будемо говорити, а з іншого боку, що це насправді для них є умовою початку переговорів, тобто, значить, оста-, подальші е, їхні вимоги ще більш жорсткі, да, тобто про контроль над Україною чи там далі, то е, зараз вони, в принципі, про це от уже, ну, уже маневру не залишилось, тому вони, от, в принципі, починають говорити про це імперативи, да, там, ну, ну, як московіти, знаєте, вони за якесь слово іноземне зачепляться, і от у них починається, вони заклинить їх на ньому, і вони починають говорити так.
Ми чули від Сполучених Штатів Америки не один раз про те, що вони хочуть прямих переговорів посадити за стіл Україну і Росію. Власне, зараз в якому форматі це можна уявити? Тому що е, ми розуміємо, що в українській конституції вказано про те, що прямих переговорів не може бути із Російською Федерацією. Натомість, власне, е, в якому форматі може відбуватися, чи, можливо, це будуть представники держав, чи це буде продовження човникової дипломатії?
Ну, я думаю, що американці ось спробували цю човникову дипломатію, да, при всьому при тому, до речі, з самого початку, тоді ж пам'ятаєте, на початку березня йшлося про те, що, мовляв, в різних кімнатах будуть сидіти українська і російська делегація, а ми між ними будемо ходити, да, там з ними говорити.
Угу.
Хоча, як на мене, тоді це так дуже сумнівно виглядало, і воно е, до честі української дипломатії Україна змогла, да, зробити так, аби так не було. Да, тому що, ну, тут дещо, як на мене, дещо завищене самосприйняття Сполучених Штатів себе в цьому процесі також є. От, і думаю, що насправді і в Вашингтоні зараз ну, мислять в категорії ось цієї човникової дипломатії. Тим більше, що з огляду на те, що зараз говорить Росія, ну, мабуть, ну, складно уявити, що тут можна зараз говорити взагалі про якісь прямі переговори. Да? Там, хоча, да, от головний переговорник від Штатів, Віткофф, він же ж повторяв цю російський цей наратив. Ну, головна ж проблема – це ж українська конституція, от її виправити, і як все гарно буде, да, тобто, ну, тобто, як підштовхував жертву до самогубства, да, як, ну, дуже цікавий у нього, мабуть, досвід, як у девелопера в цьому контексті, там, з захопленням і там, чужого майна і таке інше, да, тому що він насправді багато розуміє, набагато більше, ніж іноді так може видаватися.
Нас Сполучені Штати Америки можуть спонукати далі сідати за стіл переговорів і тиснути на Україну?
Ну, я думаю, що тиск на Україну, звісно, у них є, да, чому? Тому що, принаймні, можливості от прямого тут або припинення надання допомоги, або намагання ввести ембарго на постачання зброї від будь-кого, де є там американські складові, ну, в рамках цих от експортного контролю, які можливості існують. В принципі, так, вони можуть це робити, але це не означає, що ну, це настільки буквально, да, от вони здатні це зробити. Да, тому все ж таки позиція України і позиція європейських партнерів в цьому контексті, вона, як вже було показано, продемонстрована, вона багато важить.
Давайте ми ще повернемося до дев'ятого травня. Ви згадували про те, хто приїде на парад до Путіна. Власне, скажу, що серед запрошених лідери Бразилії, Венесуели, Китаю, Палестини, Куби, Сербії та інших країн. Кремль не підтвердив участь генсека ООН Антоніо Гутерреша і ще очікує на коментарі від Індії та Монголії. Перелік оцих представників цих держав – це вихід Путіна із ізоляції чи це його звичне оточення?
Ну, насправді, поки що про вихід із ізоляції такий конкретний не йдеться. Да? Тобто, за великим рахунком, да, ми ну, теж багато говоримо, я це кажу, що теж, що ось навіть переговори зі Сполученими Штатами в тому контексті, як вони є, це певним чином вихід із ізоляції. Да, да, ну, це так і є. Але все ж таки це не той вихід із ізоляції, який Путіну потрібен. Тобто, за великим рахунком, це звичне оточення, ну, от там проявився конкретний агент впливу у вигляді Фіцо, да, там, до речі, чогось Орбана нема, аж прямо, ну, аж дивно, да, тобто, хоча, може бути, це говорить про більше значення Орбана для Путіна, ну, щоб, так, так би мовити, не паліть контору, да, як то кажуть, що ж Фіцо менше жалко, там, менше його шкода, ось, із Європейського Союзу. А так, поки, поки, як на мене, ну, немає нічого. Да, пострадянський простір, Вірменія з Азербайджаном, країни Центральної Азії, Казахстан, ну і все таке, що і було. Да, тобто, ну, от Китайська Народна Республіка. Ну, Китайська Народна Республіка, ну, приїхав, да, старший партнер до молодшого. Да, тобто, за великим рахунком, як на мене, ну, немає тих змін.
Президенту Сербії Вучичу погрожували, власне, від Європейського Союзу, аби він туди не їхав, але він таки їде. Російська Федерація йому щось пообіцяла за це? Чи він розуміє, що Європейський Союз не влаштує йому таких масштабних проблем?
Я думаю, що, на жаль, ось останнє якраз, думаю, що ви праві, що бо сумніви, насправді, наскільки я знаю, в Сербії були дуже великі, і В контексті європейської інтеграції це, мабуть, ну, важило багато. Але, ну, переляк пройшов, мабуть, провели міркування і там якісь зрозуміло, що поки що Європейський Союз, ну, мабуть, не готовий до такого конкретного тиску з конкретними санкціями для того, аби це зробити. І, на жаль, це поки що свідчення цього.
Ми вам дякуємо, пане Дмитре, що ви доєднались до нашого етеру. Експерт-міжнародник аналітичного центру «Об'єднана Україна» Дмитро Левусь був з нами на зв'язку. Говорили про ймовірність нового перемир'я.